Хей, народ, з вами програма Move Time на Double Channel.
Рух, музика, спорт, розваги, мистецтво – ось про що ви можете дізнатися в нашій програмі.
А саме основне – створення та розвиток хіп-хоп культури, вуличні танці та загалом історія танцювального світу.
І наша сьогоднішня тема – танці в 21 столітті. Всі ми любимо танцювати. Для багатьох це відпочинок, але для декого дуже важка праця.
Навіть взяти банальні клуби. Здавалось би, що вони слугують, щоб танцювати, але фактично це збір «Подруга, подивись на моє нове платтячко і я за тебе заплачу, baby». Але навіть коли діджей викладається на всі 100, навколо спостерігається незмінна картина.
I got that power. I got that power. I got that power. Power, power, power. They call me Willie. Stay so
Але що буде, якщо забрати цю ефектну музику?
А якщо забрати це ефектне освітлення? Але клуби були такими не завжди.
Давайте повернемось в минуле.
Ой, задалеко.
Ось, наприклад, клуб 17 століття.
Ти подивись, який у них style!
Це ж треба так граціозно рухатись і при цьому носити на собі 30-кілограмові плаття.
Ми можемо замітити, що кожен рух запланований, і ніхто ліктем нечайно по чолі не дістане.
I got that power.
Подорож в часі продовжується. І ми зараз в 20 столітті, 40-60 роки.
Ми можемо замітити, що плаття вже полегче, але танець став важчий, енергійніший, більше основних елементів. Вони швидко рухаються.
До речі, такий танець називається бугі-вугі. Бугі-вугі – це парний імпровізаційний танець. Танець відрізняється енергійною пульсацією, яскраво вираженим емоційним діалогом між партнером і партнеркою.
І знову ж таки повертаємось в наш час.
Ми можемо замітити відсутність плаття, але ж танець став. Кого ви розшукуєте?
Я розшукую танець. Він втік з дому ще в 20 столітті і більше не повертався. Від нього немає ніякої звістки.
І не забувайте, що насамперед танець – це мистецтво.
Танцюйте, розвивайтесь, не ставте собі границь, цікавтесь різними стилями.
З вами була програма Move Time.
Move Time!
Па-па!
Па-па!